Радий, що українці почали просипатися, щось казати, говорити і так далі, але мені здається, що найближчі років п'ятдесят, а взагалі, я думаю, в цьому столітті нічого не поміняється. Тобто ця стала форма правління, вона не зміниться. Все, що вам треба зрозуміти, ніяка влада, яка б не прийшла, сама класна, сама крута і так далі, вона не зможе вистояти в цій машині корупційній, а, щоб не брати гроші і не бути залежним. Тобто вони спеціально роблять так, весь світ спеціально вводить певні країни в такі ситуації, де їм потрібні закордонні надходження, вони беруть е, ці гроші. Понятно, що робиться спеціально потім прецедент для того, щоб вони відмивалися або якісь корупційні схеми. І все, і в цей момент вже людина в системі. Тобто, яка б людина прекрасна не була, що б вона не робила, якими політичними поглядами вона не обладала, яка патріотична не була, ну, наприклад, України, неможливо не потрапити в це колесо відмиву. І якщо ти раз в нього попав, все, ти просто залежний від тих людей, які тобі давали кошти. А всім кошти дає Америка. Того Америка якби і у руля. Понимаєте? От така от історія. Тому досить надіятися на владу, досить чекати, що прийде якийсь супер там президент, щось поміняє і так далі. Кожному треба ставати свідомим, е, займатися своїм життям і самому налагоджувати своє життя. Це дуже звучить болюче, це дуже о- по-особливому травматично звучить для людей, які надіялись на когось, або на інфантильних людей, або людей, які просто, ну, от вчились, хотіли піти на роботу, отримати якусь должність, не- надіялись на певну систему, да, на якісь обіцянки від системи. А воно ніколи не запрацює. Поняли? При нашому життю воно не запрацює.